Вітаю! Я Славцо Максим, Front-end розробник, і в цьому короткому відео ми познайомимось, як працювати з Tailwind C S S чотири нуль за допомогою C D N, щоб спростити знайомство і вивчення цього інструменту. Отже, почнемо з того, що потрібно для знайомства з Tailwind і який повинен у вас бути рівень. Перше — це знання H T M L. Закриваючи теги, відкриваючи теги, одинарні, ви повинні в цьому розбиратися. Якщо з цим все ок, переходимо до знань C S S. Якщо ви знаєте, що таке margin, padding, font size, background, як працює hover, ви готові до подальшого пункту, і це документація Tailwind C S S. Нам доведеться звертатися до документації, дивитися приклади і розбиратися, що там відбувається. Але якщо ви впевнено знаєте пункт один і пункт два, з пунктом три у вас не буде жодних проблем. І тепер, що це таке за C D N, навіщо він нам потрібен і чим він простий в використанні. C D N – це Closed Delivery Network, мережа серверів, розподілених по всьому світу. Це означає, що коли ви зробите запит, C D N знайде найближчий сервер, який розташовується найближче до вас, і з максимальною швидкістю віддасть вам файли, потрібні для вашої роботи. З цього виходить, що він призначений для швидкої доставки контенту C S S і J S. Будь-яка бібліотека, якщо ви вже знайомились з Bootstrap в моєму курсі, то знаєте, що це швидкий спосіб підключити Bootstrap і користуватися без додаткових завантажень і налаштувань. Зручне рішення для прототипів і невеликих проєктів. Зручно навчатися. Сьогодні ми з вами також перейдемось по класам, спробуємо щось зробити за допомогою підключених стилів C D N. Це дійсно класний приклад для невеличких проєктів і того, що вам не треба мінімізувати, оптимізувати і так далі. В цьому є певні плюси і мінуси. Отже, які плюси підключення через C D N? Легка інтеграція, достатньо взяти приклад з документації, підключити в H T M L, це може бути або скрипт, або link тег до стилів. Швидке завантаження за рахунок пошуку найближчого сервера, розташованого до вас, і менше файлів в репозиторію та менший розмір вашого проекту. Файли і розмір проекту ще а, очікує вас попереду, і ви побачите, як розростається проект, скільки бібліотек ми підключаємо і що відбувається взагалі з проектом.
Мінуси підключення через C D N. Це немає можливості створювати production build, робити мініфікації, зменшувати розмір бібліотеки і робити якісь кастомізації. Наприклад, в Tailwind є config точка J S файл, який дозволяє вам робити різні конфігурації. Ну і так само, як в інших бібліотеках, якщо ви підключаєтесь через C D N, це означає, що ви відключаєте зразу функціонал по кастомізації. Для Tailwind це відсутність just-in-time режиму, і це означає, що ми не зможемо побудувати кастомні стилі і працювати з ними. Для цього ми розглянемо в наступному уроці повноцінне створення проєкту з Tailwind і побачимо, як він буде працювати, які він надасть нам можливості. Отже, це все можемо розпочинати. Для цього, як я казав, нам треба буде документація. Документація буде починатися з using Vite, але Vite нам потрібен вже для більш складних проєктів, тому пропускаємо using post C S S, тому що треба будуть певні налаштування, Tailwind C L I також поки що пропускаємо, Framework Guides пропускаємо і вибираємо наш Play C D N. Коли ми виберемо наш Play C D N, нам залишається зробити наступне: створити index H T M L файл, створити розмітку. Я не буду все копіювати, але якщо вам лінь, ви можете зразу скопіювати цей приклад, він буде робочий. Я скопіюю тільки скрипт і розмістити його в тегу head. Нагадаю, якщо ви використовуєте свої власні стилі, то їх треба розмістити нижче перед закриваючим тегом head, щоб в них був більший пріоритет. Отже, тепер ми можемо перевірити, а чи працюють всі класи. Що я можу порекомендувати? Це використати ось таку шпаргалку Tailwind стилі, де є пошук, він є також в офіційній документації, але мені так візуальніше, приємніше і зручніше щось знаходити. Як приклад, ми будемо реалізувати з вами кнопку, якусь ось таку, плюс hover ефект, а інші кнопки, якщо захочете, вони будуть вашим домашнім завданням, і ви зможете попрактикуватися в роботі з Tailwind класами. Отже, починаємо. Почнемо з розмітки. Тут створимо, давайте семантично писати, section. Section зразу створимо клас, якому задамо Name container – це базовий клас Tailwind, який створює блок з певною шириною. А також задамо M X Auto, який створить нам центрування за допомогою Margin Left Auto, Margin Right Auto. Додамо невеличкий padding зверху знизу, для того, щоб наш контент не приліпав до а, краю сторінки. Створимо H один тег, і тут що зробимо йому? Скажемо, що в нас тут text center, тут поки що без використання таблички підказок, тому що це такі базові класи, які всі використовують. Текст має розмір чотири ікс ель. А, що у нас ще? Font bold, давайте. Font bold. І зробимо margin bottom шість, щоб знов таки був відступ. А тут напишемо текст Hello Buttons. Цього вже буде достатньо. Відкриваємо за допомогою live серверу нашу сторінку і перевіряємо, чи все працює. Так, сторінка відкрилась, бачу текст стилізований, тобто це не дефолтні стилі, і бачу, що працюють стилі від Tailwind. Це чудово, отже, ми можемо продовжувати і створювати кнопку. Для кнопки я також створю невеличкий div з text center, щоб наша кнопка була відцентрована, і почнемо створювати нашу кнопку. А, стилі я буду брати з Pixo, це аналог Figma, який дозволяє нам генерувати стилі і зразу їх використовувати. Перше беремо контент, розміщуємо в кнопку і дивимося, що нам треба. Ну, почнемо з кольору. Колір я вже підбирати не буду, я використаю готовий з Tailwind, і тут використаю нашу шпаргалку. Вписуємо background і бачимо, тут є у нас якраз sets background color, де ми можемо подивитися всі кольори зручно, так, які тут без hover ефекту поки що. І можемо вибрати background blue шістсот, наприклад, додати в наш клас. Далі нам треба вибрати hover. Hover також е, зручно вибрати через цю таблицю, нам достатньо натиснути hover розділ і вибрати клас для hover. Це у нас hover background blue п'ятсот буде. Далі пропоную, щоб все було не в один рядок, з нового рядка написати а, стилі для іконки, для кнопки і для відступів всередині нашої кнопки. Що у нас є? У нас є padding нуль шістдесят три, два вісімдесят один. Це, звісно, не Tailwind розміри, але іншого дизайну я не знайшов під рукою, тому виберемо щось е, підходяче. А, беремо padding І дивимось, що у нас є. У нас там нуль шістдесят один, тому найбільше нам підійде нуль сімдесят п'ять. Так, давайте перевіримо. Там, звісно, нуль шістдесят три. Ну так, нуль шістдесят три, тому виберемо щось по типу нуль сімдесят п'ять, padding три, і нам ще треба padding два вісімдесят один, тому розглянемо два вісімдесят один, це одинадцять. А як результат ми зробимо наступне. Скажемо, що padding Y у нас три, padding X у нас одинадцять. Також сюди додамо а, скруглення зразу, щоб це був один розділ. Тут я знайшов невеличкий баг, тут залишається клас Rounded, який не підтримується у нас в версії чотири. І дивимось скруглення, що у нас по скругленню нуль тридцять один rem, тому з нуль тридцять один rem у нас найближче це Rounded M M D. Копіюємо його і додаємо. Далі нам ще що треба додати, це стилізацію тексту, і тут у нас все просто. Text white, ми навіть не будемо шукати, і текст, і нам треба розмір тексту. Давайте підберемо розмір тексту, знову-таки використовуючи таблицю. У нас font size два рема. Переходимо в таблицю, font size і дивимось. два рема. Це у нас три ікс ель саме найближчий, тому що чотири, два, двадцять п'ять. Виберемо три ікс ель. Навіть так, у нас він вже готовий. І, в принципі, цього достатньо для нашої кнопки. На її hover, але зробимо її ще гарніше. Додамо плавність для hover ефекту. Для цього перейдемо в розділ Transition. Виберемо Transition All і додамо якийсь duration виконання нашого transition. Я виберу такий найбільший, щоб він був помітний. Ви для своєї практики можете використати різноманітні transition и і поекспериментувати з ними. Тому додаємо Transition Duration п'ятсот. У нас виходить button з таким плавним ховером.
Що ж, схоже, все працює, і ми можемо використовувати базові властивості Tailwind, яких вистачить вам для базової практики. Як домашка і приклад, що ви можете попрактикувати, це буде ось ця робота. Лінк на неї я додам до файлу. Ви далі зможете, використовуючи Figma, Pixo, будь-який інструмент, який вам зручний, виконати її і попрактикуватися з підключенням через C D N, використанням Tailwind класів. Що ж, успіхів вам в знайомстві з Tailwind, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайк і очікуйте наступне відео, де ми вже більш детально познайомимося з створенням проекту за допомогою Tailwind, налаштуваннями і що нам треба встановити, тому що там все не так тривіально і не просто, особливо якщо ви початківець. Гарного вам дня і до зустрічі!